Добрий вечір, подписчики, гості канала. За сьогодні вже, мабуть, третє відео знімаю. Сьогодні свято. Думав поїхати на рибалку, ну так і не вийшло. Поїхав молотити 1 гектар, бо тріскалась соя, починала тріскатись в людей. ХАЙПРО пів гектара, тоді Аполло гектар. А тоді позвонили люди та ще 10 гектар. В итоге батько домолачує. Ну, не оптом. Знімаю відео показати ситуацію по сенсорові. Не знімав відео, там підписчики дзвонили, питали за сенсор, кажу, не буде з нього діла, тому що сімена продали заражені. Ну, по крайній мірі, я так думав, що вони заражені. Чого я так думав? Думав того, що ось стрюк сохне і він такого темного цвета, чорного. Ну, майже чорного, темно-коричневий. І я вирішив, що вона сохне преждевременно. Ну, а як оказалось, ні. Це просто, як стрюк висихає, специфіка сорту. Така. Ось дивіться, пожалуйста. Бачите? Ось стрючок, ось, допустим, нижній, оцей. Ну, кому влаги не хватило, це понятно. Він засох собі благополучно і будь здоров. Ось, дивіться. Оце ось трошки з зеленим оттенком, бо опять же влаги не хватило. Ну, я взяв зерно і порівняв з тим, яке в мене в мішкові. Нормальне зерно. Виповнилося все хорошо. Так, надіну рукавицю, бо соя така колюча. Все тіло кусається від неї після цього комбайна. І оце думаємо з братом, чи робити десикацію. Ну, дивіться. Три зернини, три зернини в стрюкові, чотири зернини, чотири. Коротше, якщо отталкуватись від того, що я бачив у людей, на 30 тяне уверенно. Отака ситуація. Бо й брат дзвони, немає можливості приїхати. Каже, зніми, покажи, чи хоч сфотографіруй. Ну, оце, опять же, оце недогони.
Бачите, ось. Пізніше трошки вилізло і зеленкувате. На сої болячка була. Ну, хто знає, чи вона появилася від природних факторів, чи заражені сімена. В плані цього, що я зроблю? Дзвонили до мене представники Ризоактиву. Я не пам'ятаю, чи я розказував це, чи не розказував. Ну, дзвонили представники Ризоактиву і сказали, оце в мене на сенсорові не спрацював зразу, не спрацював інокулянт, як тільки обробили. Так, допустим, як на ХАЙПРО було. А потім я виривав і все єсть. Получається, бульбочка появилася трошки пізніше. Блін, не вийшло. Ось, дивіться. Ось якщо видно, корінь відірвався і бульбочка єсть. Бачите, невеличка. Це я її вирвав, тому що все одно вона вряд ли вспіне достигнути. Гілкується, що можу сказати. Гілкується. Посчитаємо. Гілочки прилічні. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 37, 39, 40. 40 штук. Ну, як на мене, то і нічого. Як я й казав, ризоактиви представники дзвонили. Буду відсилати, в мене осталося 700 кг сої, ту, що я не досіяв. Відішлю, вони мені зроблять, провірять її на бактеріози, на фузарі, ну, на всі болезні провірять і буде висновок. Так же само ХАЙПРО, так же само Сенсор, так же само Онікс. Усі сорта будуть провірятися на предмет хвороб. От, бачите, все сохне, все красиво. Оце, може, ви посовітуєте, не знаю, тіряюся, чи робити зараз десикацію, чи не робити. Якщо й робити, то треба щас робити. Ну, не знаю. Дивлюсь, там Артем Лаврик ну, скидає відео по сої. Ну, блін, не було й можливості. Оце зараз приїду і подивлюсь. Цікаво мені, якого в нього кольору боби. Оці. Бачите, темного.
Ну, чого я рішив, що тут нема ні хвороби, нічого в плані темного кольору. Молотив я сьогодні сорт Аполло, теж стрюк з темним таким відтінком, ну трошки світліший, ну такий самий. Я думаю, що це специфіка сорту. І ніяких тут болячок тих немає. Просто прийшло время, і вона благополучно сохне. Там я відео знімав, я його викину. Інтересне событие сьогодні було. <clears throat> Пригласили мене молотити пів гектара перші. Питаю у Діми, як називається сорт, а він каже: ХАЙПРО. Коротше, змолотив я той сорт по підсчотах, по розмірах бункера. І отталкуючись від того, що там чітко під пів гектара, то хоч вірте, хоч не вірте, соя насипала по 50 центнерів. Намолотив я, ну, не буду брехати, може, я неправильно посчитав. Повен бункер з вершком 2200 і плюс 200 кілограм. 2 тонни і 400 кілограм. Мусору, стрюка, одна пилюка, немає, відходи там будуть мінімальні. От і посчитайте, скільки це, яка це була урожайність. Він сіяв, йому рекомендували 150 тисяч посіяти на гектар. Він посіяв 160. Блін, чого мені ті тисячі? 150 кілограм. Він посіяв 160 кілограм. Це приблизно 800 тисяч. Так, як і рекомендує виробник. І, пожалуйста, вам результат. Ребята, ну я не спорю. Може, і земля там не бідна. Чоловік там і гній вивозив, все. Ну, ребята, результат 50 центнер. І ті, хто мені розказував, що лучше вирощувати соняшник, чим сою. <laughs> Я з вами готов поспорити, ребята. От, допустим, якщо, а не якщо, а оця соя, вспомнити мої слова, вона дасть по 30, или в районі того десь 28, десь отак. І, скажімо так, подивимося, хто виграє. Чи ті, хто посадили соняшник, чи ті, хто посадили сою. Плюси сої. Займає мало місця. Висихає, можна сказати, що сама. Можна підобрати сорти під свій регіон, і буде вона висихати. Без десикації. Це доказано сотні раз.
Мінус соняшника. Займає багато міста. Немає хужого попередника, чим соняшник. Ну, та ріпак є різні. Ну, соняшник <laughs> один із найхужих попередників. Соя. Один із найкращих попередників. Бобові. Як любі бобові. От в плані. А, ти ж не завершив думку. Ще плюси. А, мінус сої який? Щоб хранити і здавати, треба по-любому віять. По-любому. Як не крути, як не верти, а віять надо. Ну, оце ось іду, дивіться, вона вже в'яне. Ну, до пояса. Це виходить верх. А отам унизу була по груди. Так. І опять же, коли сієш сою по сої, то результат буде з кожним роком, 3 роки підряд, результат буде більш ніж хороший. По соняшнику, щоб сіяти соняшник 3 годи підряд, <laughs> я думаю, що нікому не треба розказувати, що це глупа ідея. По інокуляції. Опять же, дивився відео Лаврика, цього Андрія, по-моєму, Ростислав Коба. Коротше, в плані інокуляції. От сьогодні молотив отам за кукурузою батько молоте Аполло. Ну, теж прозівали, багато висипалось. Соя перший раз, інокуляція не проводилась і бульбочка <laughs> більш ніж хороша. Я не бачу, я не можу поняти, ну звідки цей? Звідки вона там могла взятися? Вообще, уму не цей, не можу сообразити. Оце ішов показати вам оце ось сенсор. І оце ось сенсор плавно переходить в Онікс. Ну, не дуже й плавно. Ну, переходить. Хотів показати вам різницю.
Ребята, якщо погода дасть убрати, Онікс буде круче, ніж Сенсор по урожайності. Друге, які я зробив висновки по сої ще одні. Ранньостиглі сорта сіяти тільки сплошним способом, не широкорядним. Такі сорта, як Сенсор, Онікс, сіяти, опять же, я відмовляюся від широкорядного способу. Я вважаю, це неправильно. Жоден агрохолдинг не сіє широкорядним способом. По крайній мірі, ті, що я знаю. Дивіться, дерева. Потім друга сторона цієї медалі широкорядного способу і сплошняка. Якщо у вас не буде дощу, мало зволожений ґрунт, виграє широкорядний посів. Це доказано. Ці міфи зруйнував колега і сусід Юра. Тоді, в 17-му році, у нього отам унизу, де зараз Підгорянський посіяний, на 70 соя давала по 25, щось, ну, пошти до 30 доходило. Вона була ростом отака, здорова, і була кордоба, не ГМОшна. Так що вже тепер вибирати вам, яким способом сіяти. Я вибираю сплошняковий. Будемо шукати сіялку ноутільну, беушну може, та не може, а точно, що беушну. Разницю між Оніксом ви побачили. Все. Різниця у збиранні, я думаю, десь 1,5-2 неділі буде. Отака ситуація. Ну, Сенсор теж, я вам скажу, более чим пристойний. У кожному міжвузлі по його генетичним даним должно бути 5 стрюків. Дивимося. 3, 3, 2, 3, 3, 3, 3. Ну, більш ніж хорошо. На Оніксові там ситуація, він же трошки в нас пізніший виходить. Ну, це в кого райони, що хватає вологи. Є такі райони, ну, областя, райони.
То, в принципі, сенсор Онікс — це немає кращого, я вважаю, варіанту. Ну, якщо ви <clears throat> акцент ставите на урожайності, а не на сроках збирання. На Оніксу ми дивились, там взагалі получилося дуже багато нереалізованого цвіту. Причина проста, опять же, не хватило вологи. І оце ми дивилися, є там джондіровська сіялка. І там міжряддя завод і виробник поставив 19. До чого я веду? Сплошняковий посів — це да, це хорошо. Но опять же ж, есть определенна золота середина. У СЗшки там яке, по-моєму, 15,5 міжряддя. А в Джондіровській американці зробили 19. Як ви думаєте, чого? Ну, я вважаю, що 19 буде краще. Допустим, на ХАЙПРО виробник рекомендує, як я й казав, від 15,5, по-моєму, якщо я не помиляюся, чи 12,5, по-моєму, 15,5 і до 25. По сенсору по Оніксу також виробник рекомендує, ну, допускається посів до 45, по-моєму, міжряддя, допускається. Ну, опять же, практика показує, що не треба гнатися за гілкуванням. Лучше хай вона буде не гілкована, ну буде чітко на одній 30, а то й всі 40 зернин. От така ситуація. А то я вже був підняв паніку, що оце забарвлення стрюка, отаке. Це хвороби. Ніякі не хвороби. Мало в нас ще опита. Ну нічого. Будемо старатись. <clears throat> Будемо вчитись, точніше. На своїх, на чужих помилках. Ну, свої чогось запам'ятовуються найкраще.
От така ситуація. Так, вроді все розказав, що хотів. А там робіть висновки саме. Може, повторяюсь, вибачайтесь. Або <laughs> розказував одне та не закончив. Скільки мислів в голові просто. Емоції себе переповнюють після сьогоднішнього ХАЙПРО. А, <laughs> і забув же вам сказати. Саме основна фішка. В чому? То, що в мене є ХАЙПРО і є в Діми ХАЙПРО. А зерно, ребята, не одинакове. У Діми чорний рубчик, <laughs> як на сенсорові. От, отут розколюєш. А оцей рубчик ось на зернині. Ну, отакий, як і отут. Ой, випала. Коротше, чорний, темний. Прямо чорний. А на моєму хайпрові білий. Ну, сьогодні вечором будемо просити помощі в інтернета. Будемо читати. І я надіюсь, ми узнаємо, <laughs> яке забарвлення рубчика у справжнього ХАЙПРО. Все, всім пока. Все, що хотів, показав. Всім врожаїв. Тоха, привіт тобі, величезний з Гребінки. Надіюся, якщо й не в цьому році, ну все одно зустрінемося. Хороших людей на світі мало. Все, всім пока.